Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу обстрілів міста Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Уди, Козача Лопань, Вовчанськ та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Петропавлівка, Нестерне, Липці, Тернова, Малий Бурлук. О двадцять третій тридцять у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння, без постраждалих. О шістнадцятій двадцять в селі Кучерівка Куп'янського району під час обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння та автомобіль, без постраждалих. О чотирнадцятій п'ятдесят шість під час обстрілу кабом селища міського типу Слобожанське Харківського району пошкоджено недіюче складське приміщення, без постраждалих. О чотирнадцятій під час артобстрілу міста Вовчанськ пошкоджений приватний будинок. Постраждав шістдесятичотирирічний чоловік, без госпіталізації. О дванадцятій нуль п'ять в селі Рубіжне Чугуївського району відбувся ворожий артобстріл. Інформація щодо постраждалих та пошкодження не надходила. О дванадцятій в селі Борова Ізюмського району ракетний обстріл Х тридцять п'ять по відкритій території, без постраждалих. Об одинадцятій тридцять в місті Чугуїв під час ракетного обстрілу Х п'ятдесят дев'ять пошкоджено два приватні будинки, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено п'ятдесят сім оперативних виїздів.
Ворог спричинив чотири пожежі у Чугуївському, Куп'янському і Харківському районах області. Близько п'ятнадцятої окупаційні війська країни-терориста нанесли артилерійський удар по житловим будинкам мирного міста Вовчанськ. Один зі снарядів влучив у приватний будинок, спричинивши пожежу. Поранено шістдесятичотирирічного чоловіка. На час прибуття рятувальників Де Ес Ен Ес вогонь розповсюдився на площу тридцять квадратних метрів. Горіла покрівля та конструктивні елементи даху. Сусідні будинки також зазнали пошкоджень, проте там обійшлося без загорянь. У Липецькій громаді протягом дня зафіксовано дві пожежі від ворожих атак. Так, вранці в селі Липці загорівся електротрансформатор, а всередині дня у селі Слобожанське трава на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Остання пожежа трапилась у селі Кучерівка Петропавлівської громади. Там було обстріляне приватне подвір'я, на якому зайнялись господарча споруда, гараж з автомобілем та будинок на загальній площі сто двадцять квадратних метрів. Дані пожежі були оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. За добу вогнеборці ліквідували тридцять шість пожеж в екосистемах на загальній площі близько вісімнадцяти з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. восьмого квітня на Харківщині зафіксовано два випадки підриву цивільних людей на вибухонебезпечних предметах. Перший трапився у полі поблизу села Іванівка Чугуївського району. Там підірвалась вантажівка КАМАЗ з причепом. Внаслідок вибуху водій, на щастя, не постраждав. Проте техніка зазнала значних пошкоджень. Другий на території садового товариства у селі Борщова Липецької громади Харківського району. Чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження наступив на міну Пе Еф Ем один «Пелюстка». В результаті вибуху він отримав мінно-вибухову травму лівої ноги.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог не вів наступальних дій. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», а також чотири зенітні керовані ракети Ес триста. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито усі двадцять «Шахед» у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях. Під прицілом російських військ була критична інфраструктура. За даними голови Львівської О В А, уламки збитих дронів пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Втім, усі системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі. А на Одещині внаслідок падіння уламків пошкоджено приватне домоволодіння та обірвало лінію електропередач. Люди не постраждали. Цієї ночі на Полтавщині ворог вдарив по багатоквартирному будинку. За даними Де Ес Ен Ес, на місці влучання працювали майже сотня рятувальників. У будинку проживало близько тридцяти людей. Підрозділи Де Ес Ен Ес врятували дві людини. Психологи Національної поліції та Де Ес Ен Ес надали допомогу близько двадцяти жителям. На жаль, одна людина загинула, ще дванадцять постраждали. Серед них дві дитини. Окрім цього, через ракетний удар пошкоджені ще три житлові будинки та близько десятка автомобілів. У Запоріжжі кількість вбитих через вчорашній російський ракетний удар по промисловому об'єкту зросла до чотирьох. Поранено вісім людей. Про це повідомив голова О В А Іван Федоров. Пошкоджено житлові будинки та цивільна інфраструктура. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
Британія і Франція домовилися збільшити постачання озброєнь для України. Лідери двох держав погодилися з важливістю активізації зусиль, спрямованих на те, щоб не допустити перемоги Росії в її агресивній війні проти України. Вони обговорили пріоритети на найближчі місяці, включаючи збільшення постачання боєприпасів, безпілотників та засобів протиповітряної оборони для Зе Ес У. Нові умови пільгової торгівлі з Україною погодили між собою Рада Євросоюзу, Єврокомісія та Європарламент. Тепер вони ще мають бути окремо проголосовані європейськими парламентарями. Умови передбачають продовження безмитного ввезення українських сільськогосподарських товарів, але обмежують його для м'яса, птиці, яєць, цукру, кукурудзи, круп і меду до рівня середніх обсягів, які спостерігалися в період з середини дві тисячі двадцять першого року до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Співпраці з будівельними компаніями, міжнародними фондами.
Обстріли кабами, наближеність росіян до Харкова та робота ІПСО – це головні теми розмови мера міста Ігоря Терехова з журналістами українського видання «Ліга.нет».
Спочатку по одному, по одному, по одній такій школі в кожному районі. Тобто ви бачите,
Очільник мегаполісу наголошує, удари керованим боєприпасом великого калібру не означають, що росіяни підібралися ближче до міста.
вони не підійшли ближче до кордону з Харковом, зовсім ні, такого немає. Але це новий вид снарядів, і він сьогодні, на жаль, має інший радіус дії, і тому вже два рази ми бачимо використання цього снаряду. Нас хочуть залякати, але це неможливо. І думки нашого ворога щодо залякування людей, вони не працюють. І ми довели всьому світові, що Харків – це є Україна, і ми форпост України, чудово розуміємо свою відповідальність за це.
А що ж до ситуації у місті після останнього масованого обстрілу енергетичної інфраструктури, то вона, наголошує Ігор Терехов, повністю під контролем. Не дивлячись на критичні ураження інфраструктури, у мегаполісі заживлені практично всі будинки. Відновлено роботу метрополітену, працює бізнес та надається вся необхідна допомога людям.
Введені графіки відключення. Це зробила Харківобленерго, вони відповідають за це. До речі, це державне підприємство, але ми їм допомагаємо всім, чим можемо. Є житлові будинки, переважна більшість, я б сказав, мабуть, практично всі будинки Харкова сьогодні мають відключення, по графіку відключення. Десь він відповідає тому, що вони надали і опублікували, десь є збої, ми, знаєте, з розумінням до цього ставимось, всі з розумінням ставимось, бо різні моменти бувають насправді, і швидко це не відбудуєш. Крім цього, ми теж, на жаль, зараз не освітлюємо місто, вулиці, бо не вистачає потужності, і ми домовилися, що нехай ця потужність буде спрямована на освітлення житлових будинків харків'ян.
Але поки, поки що казати, що це от ми відновимо всю енергетичну потужність в такий-то термін, я не можу.
І аби мінімізувати ризики та захистити містян від уражень внаслідок обстрілів, Харкову потрібна сучасна протиповітряна оборона, наголошує Ігор Терехов. Це питання мер особисто обговорює як на державному, так і на міжнародному рівнях. А що ж до настроїв людей у самому мегаполісі, очільник Харкова розповів журналістам про реальну картину того, що відбувається.
Я сьогодні і військові сьогодні не бачу зовсім ніяких е, чинників для того, щоб е, була евакуація у Харкові. Це, ну, це все. Я хочу сказати, для чого це розганяється. Це певна війна, так звана ІПСО, для того, щоб люди були стурбовані, для того, щоб люди хвилювалися, щоб у них був поганий настрій, щоб вони були вимушені, знаєте, нервувати кожного дня. І це ПСО, я дуже хочу, щоб ми не підтримували і не посилювали це ПСО, яке розповсюджують російські канали. Вони самі чудово розуміють, що таке місто, як Харків, було і буде українським. Вони чудово розуміють, що дійсно і захист Харкова є, і, і ментальність людей зовсім інша, і неприйняття Росії – це теж наш спротив.
Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
З Литви через Є С, всю Україну і до Харкова. Таку відстань подолали ці автобуси, щоб незабаром перевозити харків'ян. І це, поки кажуть транспортники, лишень перша партія автобусів, що мають прибути до міста від литовських партнерів.
Подарувало їх нам місто Каунас Литовської Республіки. Всього їх вже приїхало шість, буде ще чотирнадцять. Найближчими там двома місяцями інші, ті, що залишилися, автобуси будуть теж в Харкові. Вони доїхали, зараз вони проходять технічний огляд та ремонт після тривалої такої подорожі по Європі. Вони проїхали дві з половиною тисячі кілометрів, до речі, і десь, ну, тиждень-два вони поїдуть на маршрути. Особливо в цей час, коли в місті блекаут, автобуси дуже, дуже виручають нас. Ви ж бачите, що електротранспорт теж не працює сьогодні, на жаль, не весь. І ці автобуси стали дуже в нагоді. І це дуже своєчасний подарунок міста Каунас місту Харкову, за що ми щиро вдячні місту і його мешканцям.
Окрім чотирнадцяти автобусів, що будуть цієї весни з Литви доправлені до Харкова, місто отримає ще партію трамваїв, тролейбусів та автобусів вже з Чехії.
Ми вже отримали багато, і ще ми отримуємо на протязі приблизно місяця сім трамваїв із міста Пльзень, а до кінця року це ж місто нам подарує сім автобусів, приблизно таких же, і чотири тролейбуси. І наразі це вся інформація, яка є по допомозі.
Станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року маршрутами міста курсують близько тридцяти автобусів, які передали міжнародні партнери для Харкова.
Леся Кобилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
У Шевченківському районі триває поточний ремонт покрівлі на житлових будинках. Так, на цьому об'єкті двісті квадратних метрів старої шиферної покрівлі замінюють на нову, сучасну та більш стійку до погодних умов. Комунальники кажуть, почали працювати близько десяти днів тому. І хоча обстріли Харкова підкоригували час роботи, на місці продовжують працювати і обіцяють в короткий термін завершити ремонт.
На даний час тут проводиться поточний плановий ремонт покрівлі, замінюється старе шиферне покриття, яке з часом прийшло вже в негодність, замінюється на новий сучасний металопрофіль. Також зробили додатковий шар гідроізоляції, повністю замінили рештування, всі дерев'яне перекриття. І зараз встановлюються сучасні снігоутримувачі, і до, до кінця тижня роботи будуть вже на завершальній стадії.
А що ж до планів на цей рік, додають у профільному підприємстві, графіки вже складені та бригади готові працювати.
На цей рік було вже сформовано план по поточному ремонту. Це близько трьохсот адрес в Шевченківському районі, які попали під ремонт. На жаль, ці плани постійно коригуються в зв'язку з тим, що постійно йдуть обстріли. Також коригуються дати проведення робіт, але на даний момент всі роботи, які були заплановані, проходять у нас згідно з графіком і все вкладаємося в срок. До переліку робот включені в основному покрівлі, також є вхідні групи, входи до тимчасових укриттів, ремонт ганків, ремонт, герметизація стиків, ремонт водосточної системи. В принципі, всі роботи, які зв'язані з критичною інфраструктурою, будуть виконані.
Марія Соловйова, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
У центральному парку Харкова готуються до нового сезону, що розпочинається тут вже з травня. Щоб все виглядало так, як це звикли бачити харків'яни та гості міста, робота зараз ведеться на всіх локаціях. Озеленювачі працюють над клумбами, впорядковують дерева, відновлюють покриття доріжок. Парк великий, тому зі всім планують встигнути протягом найближчих кількох тижнів.
Що стосується роботи, то це і вичистка газонів, підготовка їх до аерації, це і кронування дерев, бо маємо багато-багато і пошкоджених дерев, і хворих дерев, і старих дерев. Треба це все привести до ладу, аби вони не несли загрозу відвідувачам. Так само почали вже висаджувати нові квіти на квітниках, Цьогоріч ми плануємо облаштувати два великих квітники. Це на центральному вході і на вході з боку Фанінського провулку. І так само за можливості будемо висаджувати однорічні та багаторічні рослини по всьому парку, там, де взагалі можна буде. А зараз якраз облаштовуємо озеро. Цього тижня почали роботу і по відновленню, по очистці, по підготовці ставку нашого до наповнювання. Зараз якраз прибирають доріжнє сміття, яке тут нападало. Далі буде там вже така дуже кропітка робота з вичищення всієї чаші. Потім треба буде поставити латки, де проходилося покриття. А далі вже найкрасивіша, скажімо так, частина роботи – це будуть виставляти вже лілеї, латаття усілякі, прибережні трави, ці рослини. І будемо повертати до нашого озера рибу, яка успішно перезимувала і зараз зберігається на господарчому подвір'ї.
Відтак на озері знову оселяться лебеді та качки. Взагалі весна в парку поступово розливає фарби. Перші квіти вже відцвітають, натомість у парку вже почали розквітати магнолії. Далі естафету підхоплять тюльпани та сакура.
А якщо говорити про нашу роботу, то тут ми будемо мало чим відрізнятися від двадцять другого — двадцять третього років. Ми будемо працювати, як і тоді, як прогулянкова зона. Можливо, будуть працювати деякі активності підприємців, але атракціони ми запускати не плануємо наразі. Все, що стосується утримання атракціонів, утримання нашого обладнання, воно в штатному режимі проводиться, тобто час від часу регламенті роботи організується для того, щоб утримувати, щоб коли треба буде вже увімкнутися, ми це могли зробити максимально швидко. Зараз ми працюємо над тим, аби парк був затишною зоною відпочинку і навіть я більше скажу, затишною зоною для, знаєте, такого психологічного розвантаження тих хлопців, які у шпиталях зараз знаходяться.
Відкривати новий сезон у парку планують вже в перших числах травня. До цього часу тут має все зазеленіти і розквітнути. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Добрий день. Чи можу я задати вам питання? На вашу думку, в чому особливість міста Харкова? Яка його візитівка? Квітуче місто, місто фонтанів, охайне місто? Може...
Мені здається, що основна візитівка – це наші люди, наші парки. Як кажуть, Харків славетний мусорками, лавочками, парками та чистотою на наших вулицях.
Чисте місто, охайне місто, місто парків.
Якщо чесно сказати, я взагалі людина не з Харкова. Я переїхала сюди три роки тому, і мене підкупило якраз таки а, якийсь патріотизм і любов людей до свого міста. Я за двадцять три роки я пережила і в Броварах, і в різних друг-, інших містах, і я ніде не бачила, щоб люди так любили своє місто. Тому от саме, от саме це чомусь чіпляє. А щодо охайності, то мене е, приємно вразило, як міські служби працюють, е, як воно <laughs> називається, за, за порядком слідкують у місті.
Я вважаю, що це дуже чисте місто, тому що якщо зрівнювати навіть з Києвом, то він набагато чистіший. Ну і, звичайно, парки дуже красиві. Ну, приємно гуляти містом.
Мені здається, що це місце для людей, в яких дуже велика душа. І кожен день, навіть попри всі обстріли, вони живуть, квітуть та роблять усе для блага нашого міста. Та щоб кожен день для кожного харків'янина місто наче сяяло.
Я думаю, що тут є якийсь шарм. Е, ну, звичайно, це харків'яни, які дуже-дуже такі хоробрі, дуже сильні, е, чисте місто. Так, це прям <laughs> вау. Архітектура. Дуже гарно, але більшість харків'ян не підіймає голову і не дивиться на те, що є не тільки тут, а ще й все місто, воно дуже красиве. Я думаю, що це от основні такі задатки Харкова.
Місто парків і скверів. Дуже зелене, красиве місце. Приїжджаєш, я сама не живу в Харкові. Зараз мої діти тут живуть, ми саме з Борівського району. Я приїжджаю сюди, ну, забуваю, що і війна.
Місто студентів, це однозначно. Ще до війни у нас було дуже багато іноземних студентів з усіх країн. Тому, на мою думку, Харків – студенти, перш за все.
Дякуємо вам.
Місто молоді, місто краси.
Є багато місць, куди піти, чим зайнятися, де вчитися, де проводити час, бо велике, гарне місто, гарних людей, так, так.
Е, Симпатичне місто доглянуто. Е, Навіть не знаю, ну парки, мабуть. Е, Саржин Яр мені дуже подобається більш за все. Е, Ну, це таке більш для містян, а більше для тих, хто приїжджає, це, мабуть, все-таки сад Шевченка і Центральний парк.
Він прекрасний во всьому. Ми його дуже любимо, гуляємо. Да? Це дуже чудовий город для життя, для дітей.
Ну, я думаю, місто парків, місто радості для людей та щастя. Аби, на жаль, ця війна мішає всім жити.
Люди, по першу чергу. Я вважаю, що це і є візитівка Харкова. Бо навіть коли ти в інших містах харків'ян, ти бачиш і чуєш одразу.
Харків дуже гарний, а, гарне місто, тому що тут є душа в Харкові. Тут спокійно.
Добрий день. Чи можу я задати вам питання?
Звісно.
На вашу думку, в чому особливість міста Харкова? Яка його візитівка? Чисте місто, охайне, місто фонтанів?
Дуже чисте, дуже охайне. Нам так сподобалось. Ми це третій день гуляємо вже в парку. Дуже гарно, дуже чисто, дуже задоволені. Якби ще миру б нам би, саме головне.
Дякую.
Ну нічого, буде все гаразд.